Весняний Сідней продовжує змінювати свої наряди. Ми милувалися жовтими хмаринками мімози, рожевими нарядами сакури та чарівністю мигдалевих дерев. І ось місто вкривається бузковою вуаллю та наповнюється весняним ароматом. Це цвіте гліцинія, що в перекладі українською означає солодкий, мабуть, через ніжний солодкий запах. Вона має різноманітні кольори – бузковий, фіолетовий, синій та білий, а також зустрічаються рожеві та жовті варіанти. Всі види гліцинії – це декоративні ліани, що цінуються за елегантність звивистих стебел та великі запашні грона квітів. Ну і дивлячись на цю красу, я трохи розповім казку. Точніше, перекажу китайську легенду про походження гліцинії. Легенда дуже давня. В ті часи, коли на землі жили боги, дракони та люди, в одному селі жила дівчина незвичайної краси. Коли люди дивилися на її обличчя, вони забували про все. Ще більше, напрочуд прекрасним був її довгі коси. Вдень на сонці вони переливалися яскравими фіолетово-ліловими фарбами, а вечорами від волосся виходило блакитно-синє ніжне сяйво. Позаздрили дружини богів красі земної дівчини. Все було у дружин богів, але в жодної не було такого розкішного волосся. Не подобалося їм, що їхні чоловіки-боги дуже вже часто стали спускатися на землю, щоб помилуватися красою дівчини та красою її волосся. Змовилися дружини богів занапастити красуню, підмовили одного дракона. Вирушив дракон у вказане селище і, викравши дівчину, потяг її далеко в гори. Не зворушили дракона сльози нещасної, і як вона не просила, як не обливалася гіркими сльозами, проковтнув її злий дракон. І тут настала відплата. Тіло дракона застигло, перетворилося на ліану і вкрилося корою, щоб злий дракон не зміг далі мучити людей. Від злості він губив дерева, оббиваючи бідних своїми могутнім злим торсом. А коли голова дракона хотіла побачити сонце і підводилась, то замість полум'я з пащі з'являлися чудові фіолетово-лілові. Походить же гліцинія з Китаю, Японії та східних штатів США, де росте в лісах. Сьогодні ж вона широко культивується по всьому світу.